Вітаю всіх! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Сам будинок 300 метрів в стилі Манчестер. Проект Манчестер. Ділянка йде по факту десь 16 соток. Багато паркомісць попереду зроблено із плитки, натуральне каміння. Гараж на два авто є. Зараз зроблю великий відеоогляд. Гарна панорама відкривається. Поруч з усіх боків ліс, сосни. Сусіди зліва добудовуються, справа через дорогу. І також ззаду ділянки вже збудовані. Це великий плюс цього місця. Всі комунікації заведені в сам будинок. Будинок побудований з цегли керамічної, алюмінієві вікна, двері. Гарної форми ділянка, широке також по бокам. Сама земельна ділянка зроблена автополив, газон, озеленення, фасад плитка, термодерево. За воротами також є паркомісця, асфальтований під'їзд. Це котеджне містечко закритого типу. Кому потрібні великі кімнати, великий простір, то це якраз будинок для вас. Дах – це фальцева металева покрівля. З цього боку покажу саму земельну ділянку. Потім давайте обійдемо всю, і потім я вам розкажу також про планування. В описі буде ціна, буде також телефон контактний з усіма месенджерами, можете подзвонити, кому цікавий такий проект. Є барбекю зона, вже мангальна зона куплена. Перша частина ділянки, вона найбільша, йде рівно, і також потім вже дві тераси будуть. Друга тераса – це барбекю зона з мангальною зоною, вже куплена мангальна зона. Вона зараз в гаражі, її потім сюди поставлять. Всі комунікації заведені. Дуже класна ідея. Так затишно знаходитись подалі від усіх очей, так би мовити. Тут сад є.
10 дерев вже посаджених, плодовитих. І третя тераса. Басейн можна чи попереду зробити ділянки, чи, можливо, в цій зоні. Це вже треба пораду басейнчиків, куди вам порадять, чи проще зробити комунікації, виводи, так? Така красива галявина. Тоді давайте далі. Багато сусідів вже живуть чи дороблять ремонти. На ділянці є дуби. Зараз тут трошки перероблюють терасу, вихід з кухні вітальні на цю терасу. А я вже праворуч ходив. Давайте я ліву частину також обійду з вами і підемо далі в сам будинок. Будинок вже гарно відстояний. Друга зима. Себе вже показав максимально. Ялиночка така. І навіть з ділянки гарні краєвиди відкриваються. Водовідведення зроблено. Гараж, ворота ролетні, Херман. Так, вхідні двері. Одразу хочу зазначити великі вхідні двері алюмінієві. Козирьок зроблений зручно. Такий передній двір величезний. Передпокій. Тут місце під шафу чи під зеркало ліворуч. Праворуч іде санвузол на першому поверсі. Далі. Тут кімната. Кімната є. Потім перед тим, як іти в кухню вітальню, тут котельня пральня. Алюмінієві вікна Фрамекс. Можете залізти подивитися, хто не знає. І такий гараж на 2 авто.
Далі. Праворуч йде кухня з кухонною кладовою. Будинок побудований в півтори цегли, плюс утеплювач і фасад. І вітальня. Вітальня з красивим двома панорамними вікнами. Моноліт іде перекриття перший, другий поверх. Так, тоді другий поверх зараз вам покажу. Що подобається відео, не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб надалі бачити першими такі схожі відео. Такий краєвид відкривається. Тут же якраз людей другий поверх, ще трошки даху, і все рівно ця красивий краєвид, красива панорама залишиться. Так виглядає сходи. І давайте по кімнатам. Якщо пам'ятаєте, на першому поверсі була кімната, а це на другому поверсі величезна кімната з двома Г-образними вікнами. Нагадаю, вікна всі алюмінієві, Фрамекс фірма, виробник. Ось такі краєвиди відкриваються завдяки таким вікнам боковим. Ідемо далі. Якщо ми праворуч ідемо, це одразу ми пішли в мастер-спальню. Мастер-спальня зі своєю гардеробною величезною. Тут є по плану це кабінет і великий санвузол. І ще є вихід на свою терасу верхню. Давайте ми з неї почнемо. Далі. Прохідна гардеробна.
Великий кабінет, чи можна ще одну гардеробну, щоб було окремо для хлопця, окремо для дівчини. І свій санвузол обов'язково. Тобто, нагадаю, головна спальня, своя тераса, своя гардеробна, свій кабінет і свій санвузол. Ми ще дивилися, перше це кімнату велику, далі йде свій санвузол загальний для другого поверху і ще одна кімната з кутовим вікном, з гарною панорамою на сосни, на ліс. Таким чином, в будинку є 4 окремі кімнати, гараж на 2 авто, дуже багато паркомісць, є 3 санвузли, є велика гардеробна, кабінет, мастер спальні, верхня тераса, нижня тераса, барбекю зона, велика ділянка. Досить цікавий проєкт. Тоді в описі буде ціна, буду закінчувати цей відеоогляд. Ще раз вийду на задній двір. Трошки покажу вам. Тоді всім гарного дня. До побачення.